Привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я Юля. Вітаю на другому дні нашого марафону Spooky English for Halloween. Цей тиждень дуже насичений, тож, якщо ви ще не встигли дізнатися історію Геловіну, то обов'язково ознайомтесь з нею, бо насправді сьогодні ми теж поспілкуємося про історію, але відомих монстрів. Геллоуін – це свято, яке багато людей асоціюють із монстрами, які стали невід'ємною частиною культурної спадщини. Ми часто бачимо їх у фільмах, книгах і на різноманітних святкуваннях, які проходять у цей час.
Виражаючи потаємні страхи та бажання, вампіри втілюють у собі глибокі людські емоції. Легенди про вампірів – vampires – це одні з найвідоміших та виникли в різних культурах світу. Ці міфи часто пов'язані з уявленням про незмірну силу – undead та підпорядкування, і вони завжди були сповнені загадок. Походження вампірських міфів можна простежити до стародавніх вірувань, які існували в різних частинах Європи. Наприклад, румунський стрігой, стрігой – це істота, що за повір'ям може повертатися з мертвих, щоб завдавати шкоди живим. Багато людей вважали, що якщо людина помирала при підозрілих обставинах, вона могла стати вампіром. З цими уявленнями пов'язувалось чимало обрядів – rituals, які мали на меті запобігти поверненню мертвих до життя. У вісімнадцятому столітті вампіри стали популярними героями літератури завдяки таким творам, як The Vampire Джона Полідорі та Дракула Брема Стокера. У цих історіях вампір став символом романтичної спокуси – seduction та темряви – darkness, що додало йому нових відтінків. Образ вампіра, що переслідує свої жертви, став метафорою metaphor соціальних страхів і бажань, часто пов'язаних з жадібністю greed та частою втратою контролю loss of control. Однією з найбільш поширених і відомих рис вампіра є його ікла fangs, що символізують здатність завдавати шкоди, прикушуючи шкіру своїх жертв, щоб випити їх кров blood. Історії про вампірів також часто містять надприродні supernatural елементи, що підкреслюють їхню невразливість і безсмертя immortality. В наш час вампіри стали невід'ємною частиною поп-культури, з'являючись у фільмах, книгах та іграх. Вони викликають у нас не лише страх, але й інтерес до таємничого. Ці міфи продовжують існувати, оскільки вони відображають глибокі людські емоції та інстинкти. Історії про відьом witches теж одні з найдавніших, які існують у культурі багатьох народів. Протягом століть вони були героями страшних казок, легенд та навіть релігійних вірувань. Відьми зазвичай описуються як жінки, що володіють магічними здібностями magical powers та можуть робити закляття або чаклування spells. Проте у різних культурах ці образи мають свої особливості.
Однією з найвідоміших і ранніх загадок про відьм є біблійна історія про відьму з Ендору The Witch of Endor, яка за легендою викликала духи мертвих. У середньовічній Європі багато людей вірили, що відьми укладають угоди з дияволом The Devil, щоб отримати силу. Саме через це вони стали символами зла evil та гріховності, а також жертвами численних гонінь persecutions і судових процесів trials. Справжня істерія hysteria щодо відьом поширилась в період середини п'ятнадцятого до кінця сімнадцятого століття. Особливо відомі судові процеси у Салемі Salem Witch Trials, коли десятки жінок звинуватили у відьомстві та стратили за нібито чаклування. Люди вірили, що відьми могли літати на мітлах fly on broomsticks, створювати зілля potion і надсилати прокляття cast curses на людей. В багатьох культурах образ відьми був не лише негативним, але й сильним жіночим образом strong female figure. Наприклад, у слов'янській міфології є відьми, які хоч лякали людей, але також були мудрими та вміли допомагати героям. Відьми могли не тільки шкодити, а й зцілювати, що надавало їм подвійний характер – чарівників та лікувальників – healers and sorcerers. У сучасній поп-культурі відьми стали символами сили, загадковості та жіночої самостійності. Вони більше не асоціюються лише з негативом, а навпаки представляються як героїні, що використовують свою силу для добра або самозахисту. Відьми з'являються в багатьох фільмах, книгах та телесеріалах, продовжуючи захоплювати нашу уяву. Легенди про демонів demons існують у багатьох культурах світу та охоплюють різні уявлення про ці містичні істоти. Вони зазвичай асоціюються зі злом, темрявою darkness та підземним світом underworld. Демони часто вважаються втіленням злих сил malevolent forces, які прагнуть завдати шкоди людям і ведуть боротьбу зі світлом та добром. Походження терміна демон бере свій початок з давньогрецького слова «діамон», що спочатку означало духа або бога, який міг бути як добрим, так і поганим. Згодом це слово стало асоціюватися виключно з негативними, злими істотами. В християнстві Christianity демони часто вважаються падшими ангелами, які були вигнані з раю через свій бунт проти Бога. У багатьох культурах демони відіграють роль у ритуалах, які намагаються викликати їх або захистити від них. Наприклад, у міфології mythology різних народів можна знайти історії про духів, що надсилають хвороби, нещастя та страждання на людей. В античному Римі та Греції демони, відомі як діамони, були пов'язані з різними аспектами життя, але з плином часу їх негативне сприйняття стало переважати. Сучасні уявлення про демонів часто формуються через літературу, фільми та відеоігри, де вони зображуються як монстри monsters, що загрожують людству. Наприклад, у фільмах жахів демони часто є основними антагоністами, які володіють людьми або намагаються знищити їх.
Ці уявлення посилили віру у те, що демони можуть реально існувати та впливати на життя людей. В екзорцизмі exorcism часто йдеться про вигнання демонів з одержимих possession людей. І це також підсилює страхи, пов'язані з цими істотами. Однак варто зазначити, що в різних культурах не йдеться тільки про злобу malice, бувають і позитивні уявлення про демонів. Наприклад, у японській міфології демони відомі як оні, оні, можуть бути як добрими, так і злими. Вони часто зображуються з веселими рисами обличчя і навіть виконують захисні функції, відганяючи злих духів. Вампіри, відьми та демони не єдине створіння, пов'язані з Геловіном. Існує багато інших загадкових і моторошних істот, які також наділені своїми легендами та міфами. Ghost – привид, Mummy – мумія, Zombie – зомбі, Werewolf – перевертень, Fairy – фея, Skeleton – скелет, Monster – чудовисько, Troll – троль, Spirit – дух, Wizard – чаклун, Ghoul – кровожерлива істота, Wraith – примара. На Геллоуін існує чудова традиція, яка додає особливого жахливого шарму цьому святу. Це перегляд фільмів жахів і розповіді страшних історій. Занурюючись у такі розповіді, ми відкриваємо для себе таємничі сюжети, які пробуджують уяву і змушують серце битися частіше. Ці історії можуть варіюватися від легенд про привидів до тривожних оповідей про монстрів, демонів і все, що пов'язано з темрявою. У цьому контексті пов'язана цікава лексика, яка допомагає створити атмосферу напруги і таємничості. Пропонуємо і нам запам'ятати такі слова. Creep – повзти, Hound – переслідувати, Lurk – ховатися, Haul – тягти, Scream – кричати, Shiver – тремтіти, Whisper – шепотіти, Flee – тікати, Sneak – крастися, Spooky – лякаючий, Eerie – містичний, Chilling – моторошний. Сподіваємося, що сьогоднішні історії були для вас цікавими та захопливими. З нетерпінням чекатимемо зустрічі з вами завтра, щоб продовжити нашу подорож у світ Геллоуіна. З вами була школа англійської мови English House та я Юля. Bye!